На порушників чекають нові покарання. Військовозобов'язані можуть залишитися без житла.
Це все, на жаль, відбувається в примусовому порядку.
З 16 липня в Україні наповну запрацює механізм притягнення до відповідальності чоловіків, які не повідомили державі свої актуальні дані. А також відтепер ТЦК буде бачити у реєстрі оберіг дані про несплачений ухилянтом штраф та відкрите виконавче провадження. Більше деталей дивіться зараз. Отже, якщо військовозобов'язаний не оновив свої дані до 16 липня, такі громадяни автоматично будуть отримувати повістки. Якщо після цього не з'являються в ТЦК, їх притягують до адміністративної відповідальності і виписують штраф.
Якщо людина, відповідно, порушила статтю 210 або 210.1, тобто це порушення правил ведення військового обліку, ТЦК та СП подають звернення до органів Національної поліції з поіменним списком осіб, які, відповідно, вчинили адміністративне правопорушення. І далі поліція вносить у свій розшук в так звану базу «Армор». І мають можливість застосувати до неї положення статті 259, це доставка порушника. Тобто поліція проводить адміністративне затримання.
Якщо людину затримати не можуть, тоді ТЦК та СП на адресу місця проживання направляють так звану вимогу.
ТЦК та СП на адресу місця реєстрації або відомого місця проживання направляють так звану вимогу. Вимога від повістки відрізняється тим, що в повістці зазначається, що людині пропонується прибути в ТЦК та СП на якусь конкретну дату, а в вимозі вже вимагається. Якщо людина протягом 10 днів не виконує те, що зазначено у вимозі, тоді ТЦК та СП подають позов до суду на обмеження у керуванні транспортними засобами.
Якщо ж військовозобов'язаного таки затримали і склали постанову про вчинення правопорушення, він має заплатити штраф, який становить від 17 до 25,5 тисяч гривень. Якщо ж можливості немає, це може призвести до блокування рахунків та майна.
То якщо людина штраф не сплатила, цей штраф примусово стягують за рішенням суду, людина вже стає, так би мовити, в ролі боржника, і, відповідно, тоді виконавець у відділі Державної виконавчої служби видає постанову про накладення арешту на рахунки боржника.
А ще в ухилянтів за деякою інформацією можуть конфіскувати майно.
Сума заборгованості має бути рівнозначною до вартості майна, який вони хочуть заарештувати. Наприклад, якщо сума штрафу навіть брати максимально там 25,5, а квартира там коштує, давайте, тисяч 20 доларів, то вони не можуть накласти арешт, бо квартира коштує дорожче.
У деяких випадках порушники підпадають і під кримінальну відповідальність.
Що стосується самої кримінальної відповідальності, то до неї можуть притягнути тільки якщо людина вже ухиляється від виконання обов'язку по мобілізаційному розпорядженню. То якщо людина пройшла військово-лікарську комісію, вона підписала мобілізаційне розпорядження або так звану бойову повістку і по ній вже не з'являється, тоді може бути кримінальна відповідальність по 336 статті Кримінального кодексу.
І відтепер ТЦК буде бачити у реєстрі «Оберіг» дані про несплачений ухилянтом штраф та відкрите виконавче провадження.
На мою думку, вони хочуть зробити так, що виконавці у відповідних відділах Державної служби, виконавчої служби будуть подавати відомості до ТЦК та СП щодо осіб, яких притягають відповідно до відповідальності по 210 статті або 210 поміткою 1 КУпАП. І будуть відомості вноситися автоматично до оберігу. Тобто, відповідно, орган, який має доступ до цього реєстру, буде бачити, чи відкриті щодо людини якісь виконавчі провадження саме по порушенню правил ведення військового обліку, чи їх немає, чи притягалася вона до штрафів, чи не притягалася.
Підписаним законом розширено перелік відомостей, які будуть вноситися до реєстру «Оберіг».
Додатково вони хочуть додати, що це буде номер РНО КПП, ну, тобто податковий номер, номер паспорту, прізвище, ім'я по батькові, так зрозуміло. Тобто вони там додають тільки ті дані, які ТЦК раніше отримували по запиту, а також відповідні органи ЦВК, ДМС, податкової служби, вони їх мають подавати автоматично.
Більше деталей просто зараз у нашій студії.